Всім привіт! Сьогодні ми будемо знову будуть коди на ногті, сапожки, рукава. В минулій частині я трошки зробила довге відео на 3 хвилини, я там трохи його обрізала, і воно там стало пів відео чорним. Вибачте за це, будь ласка. Зараз вже ізвиняю за посторонні звуки, ну і продовжуємо. Так, перші коди будуть на ногті. Зараз я зроблю базу. Ну все, я зробила базу і зараз будуть коди. Зараз я вам покажу коди на довгі, на ногті буду показувати зараз коди на ногті. Якщо цього відео не хватить, то буду тут тільки, напевно, ногті буду, а в наступному відео буду все інше. Так, ось коди на отакі довжелезні рожево-білі ногті. Ось код. І він ще буде у вас на екрані. Зараз буде код на такі самі ногті, тільки вже біло-бежеві ногті. Так, ось код на вже, бачите, вони бежевіші. Ось код, що буде у вас на екрані. Такі ногті. Так, ось код на довго-біло-фіолетові ногті, і він ще буде також у вас на екрані. Так, ось код на довжелезні чорно-білі ногті, і також він буде у вас на екрані. Так, і ось такий код на біло-помаранчеві довгі ногті. А це код на такі довгі блакитно-білі ногті. Так, і ось код на такі довго-біло-зелені ногті. Також він буде у вас на екрані. Так, і ось код на ногах, на такі довгі, довгі нігті на ногах. Такі ж довгі. Вони більш такі персикові, можна сказати, але на камері вони трошки жовтенькі в мене. І ось код на такі довгі жовті ногті. Всім па-па, дякую.